Кажи, коли врубиш.
А? Та я вже рубав.
Кажи, коли врубиш. Собственно, на такому ми от розвалі з сумками і спальниками сьогодні вирушаємо в нашу легендарну подорож.
Мм.
Ми, коротше, летимо в столицю нашої України, в Київ, саме за тою річчю, про яку ми постійно маяли, сяяли, думали, переживали, крутили в голові, візуалізували, вона нам снилася, ми на неї дрочили.
Боже, яке кончене!
І завтра ця річ буде в нас. Ми про неї дуже довго договарювалися, вели переговори. Стоїть вона нам немаленької копієчки на секунду. Бабок прийшлося трошки нарішати, туди-сюди, карманами потрясти. Но ми заради нашої мрії готові на все. Тому ми фіксуємо. Зараз Володимир скаже пару слів і починаємо ахуєнно цей відос.
А ну, Володимир, покажи, що ти маєш в сумці.
Там.
Що, що ти туди готуєш?
Там презервативи.
Чего, блядь?
Тільки нікому не кажіть.
Показуй. Показуй, що ми, які ми котлети готуємо на нашу, на нашу мрію.
Коротше. Все, собственно. В рушник, на жаль, не замотав. Два. А, сюда.
То куди таку котлету готуєш?
Котлету на цей. На пюрешку.
Вот это нихуя себе!
На пюреху хавати. А там завтра ви все самі побачите.
Собственно, значить,
А ну, Володимир, покажи котлету.
куди ми цю котлетку будемо завтра тратити? Ви маєте написати в коментарі. У вас є десять секунд для того, щоб це зробити, поки я буду говорити цей текст, який я не вчив. Домовились?
І на рахунок три ми кажемо нашу фірмену страву, праву фразу. Да.
Що ти плетеш?
Раз, два, три.
Ну що, летім?
Ну що, літім! Бам! Ну що, собственно, в такому розвалі. Сьогодні зараз у нас сім годин двадцять хвилин. Ми вже, йопта, в столиці нашої неньки перлини України. Туди-сюди і рівно через дві години сорок п'ять хвилин ми літім забирати нашу річ, про яку ми, коротше, дуже багато говорили, дуже багато думали. Тому ми зараз літім, робимо розвал і газуємо. А знаєте, такий момент, от ми так задумалися, от хтось іде, типа, на роботу, а ми йдемо, не скажу, звісно, куди.
Кілішувати.
Кілішувати і по дуже офігенну річ, про яку ми, блядь, останніх мінімум три тижні думали кожен день, обговорювали кожен день. Ну і, звичайно, надрочували на неї. Тому фіксуємо і літім! Приїхала, значить, львівська делегація, там при бабках туди-сюди ми вам на вокзалі лавеху показували, а тут зайшли, коротше, в Ашан своєю хавкою, попросили мікрохвильовки розігріти.
Дивіться, що, що цей бандит робить. Розпаковує зараз хавку. Вов, та не розпаковуй, хай так гріє. Коротше, тип ще сонний, не шарить. Ось ця буйна голова жде біля мікроволновки, поки його хавку розігріють. Він же ж воно зараз має щось вкрасти. За ним треба слідкувати, цю камеру постійно на ньому тримати, бо це тип такий воровський з кримінальних районів. От подивіться по його лицю. <laughs> Криміналом пахне, йопта. Чув, що я казав? А, ну, хорошо, тобі краще цього не чути. На такому от розвалі з отакими от делікатесами, собственно, і з авівансом смаком ми починаємо цей день. Зараз ми плотно закидаємося хавкою. Взяли, звісно, все із собою. Знаєте, як обичні прості пацани, їдемо тратити доволі багато грошей на нашу мрію, зато зі своєю хавкою. Ну, понімаєте, українські скупі люди.
Хочу трохи Вовчика справити не українські скупі люди, а просто заощадливі хлопці, які сьогодні будуть двіжувати на повну. Але перед тим, як двіжувати на повну, потрібно закласти в себе що? Правильно. Правильний хавчик.
Охуенный хавчик.
Бо сьогодні буде дуже насичений день, я би сказав, насичена доба. І ми будемо їсти дуже багато всього шкідливого, вживати шкідливого. І ми що робимо?
Літім!
Собственно, таймер в нас скільки хвилин до нашого, до нашої зустрічі.
Офіційно шістнадцять хвилин. Ми літім на маршрутки. А ну, Володимир, скажи пару слов буквально, куди ми їдемо і як тобі взагалі нинішні умови.
Мені подобається, але дуже сильно я запрів, спотів. І це не камільфо. Але зараз ми пересядемо з цієї прекрасної маршрутки на ще прекраснішу маршрутку. У нас буде зараз пересадка, дуже класно, через годину часу. І ми тоді включимося і розкажемо вам весь розвал, як ми готувалися до цієї події. Ну що, літім? Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
А пред'явіть, будь ласка, ваші доходи.
Нема.
Податкова.
Где деньги? Чечня.
Нічого не знаю.
Пред'явіть документи на ваші гроші.
Нічого не, нічого не знаю, ніч...
Звід, звідки у вас валюта?
нічого не бачив.
А що у вас тут в сумочці?
Мікрофон.
А, все, тоді питань немає. Все.
Фіксуємо?
Собственно, Володимир, до нашої цілі лишилося буквально метрів триста-чотириста. Давай кидаємо на Юзефа, хто перший сідає. Перші ножниці.
Давай. Чувачі, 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 чувачі.
Юсачі, чувачі, чувачі, чувачі. Блять. Ладно, твої перші десять кілометрів.
Все, фіксуємо. Зараз ми йдемо в сторону Bosch сервісу, зараз ми будемо його цинкувати. Заходимо в ту контору, даємо лавеху, підписуємо документи.
Ми летим. Ми летим, сука, блядь, зараз. Сука.
Я, мені не віриться, що цей момент зараз настане, і ми зараз це зробимо. Слова тут зайві, просто дивіться наступне.
Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is
Цей фрагмент ми вже ставимо після того, як вам покажемо тачку. Ми зараз з Володимиром два тижні цинкували момент, щоб знайти ахуєнну тачку. За місяць чи десь за полтора е, думали вже те, щоб поїхати в Київ, взяти квитки і тут орендувати тачку. Ми, блядь, думали про неї, блядь, і тут ми її вже знайшли, домовилися. І зараз ми йдемо, коротше, на авто, в автосалон і забираємо нашу тачку. Сьогодні вона у нас на цілу добу, і ми сьогодні двадцять чотири часа з нею. Єбать, братан! Єбать в неї вихлоп, сука! Сука, жодна Тесла буде сосать проти цієї тачки.
Йоп твою мать! Як виключити коль...
Сюда! Сука, ми будемо розривати нахуй це місто! Пізда всім, летім.
Все, все.
Ну що, собственно, перша реакція. Зараз вирушаємо з місця і стартуємо. Сюда, сучка.
Так, тут включаються поворотники, це вже супер. Єбать.
Сюда, єбать.
Я їду п'ятдесят, але, але я їду на бехі.
На бехі. Ми про цю тачку, блядь, ви не уявляєте, скільки ми марили, скільки ми на неї дивилися, скільки ми договарювалися і про заставу, і про ціну, і про саме машину, і шукали її, блядь, ну подивіться, ну, блядь, що може бути краще? Сука, наскільки ця, блядь, тварь звірська, блядь, на ній боком, блядь, давати. Фу, знаєте, дура стрьомна. Я сидів за Теслою, вона, типа, хоч електричка, ну, типа, вала нормально, але тут, блядь, ти чуєш звук мотора, звук вихлопа, трохи стрьомно. Ось дід на нас дивиться і нахуєває. Трохи руки трусяться, знаєте. Тесла Теслою, але за, не, за нею такого страху не було. А тут прям, от зараз я повертаю і роблю отак. вісімдесят нахуй.
Їдеш, їдеш на такі машинки, блядь, хочеться, душа рве тапку давати. Володимир, він трохи, бачу, нервує, коли я сідаю за руль. <laughs> Дуже часто, навіть на інших машинах, але все під контролем. Ми, ми візуалізували цей момент, і все, все має так пройти так, як ми цього хотіли, так, як ми планували. По-іншому не може бути.
А продовження влогу дивіться в другій частині.
Нам Беха вирішила зробити сюрприз вартістю у дві тисячі доларів, так що дивіться в другій частині. Бля, Вова, я не розумію, на що ти даєш зразу з повороту тапку? Зараз виліз цей чек, і ти розумієш, якщо цей чувак скине на нас проблему, ми влетіли на двушку доларів.
Коротше, хай, блядь, постоїть, поки остине. Зараз цей момент вирішимо. Та не може такого бути. Якщо там та проблема була, якось докажемо, що вона була, ми просто ж просто газували. Ну да, дали в повороті, але це нічого не рішає. Ні, братан, давай, коротше, блядь, дзвоним йому і зараз це вирішимо. Скинемо йому фотку і дасть хай розвал.